Українці – незламні воїни, які не тільки виборюють перемогу рашистів, а й відстоюють те, що правом належить їм – нашу свободу та волю. Тому навряд чи окупантам вдасться зламати наш дух. Ми – неймовірний народ і цим пишаємось. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Продовжуються роботи із заміни аварійного каналізаційного колектора по вулиці Юрія Руфа. Нагадаємо, його аварійний стан загрожує перебоями в роботі каналізації та водопостачання значної частини міста. Який обсяг робіт вже виконано, дивіться далі.
У Кременчуці по вулиці Юрія Руфа триває заміна напірного каналізаційного колектора. Наразі він у аварійному стані. Лише за останній час тут було більше сорока поривів. Саме тому відкласти ремонт цього колектора неможливо. Завдяки залученню коштів з міського та обласного бюджетів цей ремонт здійснюють у цьому році. Міський голова Кременчука Віталій Малецький дав доручення комунальникам та підрядним організаціям провести ремонтні роботи швидко і якісно. І вже сьогодні на об'єкті працює спецтехніка, екскаватори, трактори і велика бурова установка.
Буде проведено заміну аварійної труби Д У п'ятсот від насосної станції С П один, де ми зараз знаходимося, до, по вулиці Леонова, до перехрестя з вулицею Європейська. От, ця ділянка буде замінена. Зараз проводяться роботи з занурення шпунту для огородження котловану приймального під прокол, під, під протяжку труби Д У п'ятсот із заміни колектору самопливного з вулиці Леонова до насосної станції С П один.
Загалом планують оновити мережі протяжністю майже півтора кілометри. Основні роботи можуть закінчити вже до кінця цього року. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
З переходом на зимовий час темніше на годину раніше. Тому і пішоходи, і водії мають ретельніше дотримуватись правил дорожнього руху, аби попередити Д Т П. Задля того пішоходам потрібно позначити себе у темряві. Як завдяки флікерам, світловідбиваючим наліпкам та ліхтарикам вберегти своє життя під час пересування темними вулицями, знають наші журналісти.
Переважно восени більшість людей одягають верхній одяг темного кольору, як і зараз на мені – чорна куртка. Тому в такий час для водіїв я невидимка. Мені важливо моє життя, і темними вулицями та на дорозі я завжди вмикаю ліхтарик.
Аби зменшити ризик дорожньо-транспортної пригоди, коли вулиці через економію електроенергії не освітлюють, пішоходам треба особливо ретельно дотримуватися правил дорожнього руху. Зокрема, ходити тротуарами та перетинати дорогу у визначених для цього місцях. При повній темряві варто мати елемент одягу чи аксесуару, які відбивають світло або ліхтарик.
В нічний час радимо всім пішоходам, які рухаються вулицями е, міста і взагалі рухаються в е, нічний час, обов'язково е, майте в руках ліхтарик. Чому? Тому що ви можете показати водієві, що ви переходите проїжджу частину, і також це безпечно, коли на пішохідному переході ви бачите, як ви рухаєтесь, де ви ступаєте. Це і від самотравмування, скажімо так, і е, безпека на вулицях нашого міста.
Придбати світловідбиваючі предмети можна в інтернет-магазинах, супермаркетах чи веломагазинах. Варто зараз витратити невелику суму грошей задля власної безпеки, ніж потім жалкувати.
Я придбала жилети такі з світловідбиваючою стрічкою для всієї родини. Тому що, ну, взагалі-то я завжди дуже акуратний пішохід і дуже ретельно виконую правила дорожнього руху. Але коли я сіла за кермо автомобіля, я зрозуміла, що людей на дорозі не видно, от їх просто не видно. Навіть коли освітлення є, людина в темному одязі є непомітною. А зазвичай наші люди ходять взимку в темному верхньому одязі.
На Полтавщині ювенальні поліцейські, інспектори патрульної поліції, поліцейські офіцери громад та дільничі офіцери поліції задля попередження дитячого травматизму на вулицях спілкуються з підростаючим поколінням. Підліткам розповідають про важливість дотримання правил дорожнього руху, позначення себе у темряві та особисту безпеку в умовах воєнного стану.
Зустрічаємося з дітьми як на вулицях, так і з дітьми в навчальних закладах, які навчаються, і роз'яснюємо, як в вечірній час дитина повинна бути помітною для водіїв транспортних засобів. В основному для всіх діток ми роздаємо світловідбиваючі браслети, наклейки. Також радимо всім, не тільки дітям, а й дорослим в вечірній час бути помітним, одягати яскравий одяг. Обов'язково зверніть увагу на світловідбиваючі елементи.
Якщо ви помітні у темряві, то ви живі. Дбайте про своє здоров'я, життя і безпеку. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ресторація Ukrainian Smak продовжує годувати вимушених переселенців. Про тих, хто з самого початку повномасштабного вторгнення допомагає людям, які втратили все, наш наступний матеріал.
Запрошуємо, підходьте. Записуйтесь, як завжди. Записались, отримали їжу і все.
Сімейна ресторація Ukrainian Smak з перших днів повномасштабного вторгнення рашистів допомагає вимушеним переселенцям, що знайшли прихисток у Кременчуці, і продовжують це робити зараз. П'ять разів на тиждень вони годують переселенців безкоштовними гарячими обідами.
Годуємо, тому що у людей, ну, люди зараз в такому важкому стані, їм дуже важко. Нам важко, а тим, у кого нема домівок, їм ще важче. Їсти, що хочеться кожного дня. Тому будемо старатися кормити. Ну, так і будемо працювати. Да, важко, да, ну, Погодні умови, холодно, ну а що робити? Людей же ж не оставимо. Може б і закрилися, а людей то кормити потрібно.
Дар'я Федорівна приїхала з Харкова до Кременчука сьомого березня. Їй вісімдесят два роки і дуже складно готувати їжу самій. Вона майже щодня отримує гаряче харчування від ресторації Ukrainian Smak.
Дуже хорошо обслуговують, завжди в їх все вкусне. Ніколи так нема, щоб щось погане було. Очень нравится. І ми благодарні, що нас вони кормлять. А так дуже тяжело жити, за отак переїхавши, ніде нема нічого. З-под пулю драли, хоч тут люди прийняли нас хорошо. Спасибо їм большое.
Меню щодня різноманітне, але кожного разу дуже поживне та смачне. Сьогодні люди отримали борщ, гречану кашу і салат зі свіжої капусти і огірків. Вимушені переселенці щиро вдячні за таке щоденне харчування, адже у багатьох з них скрутне фінансове становище.
Очень вкусно пахнет. Будет очень вкусно. Очень нужно. Добре. Потому что арендуем квартиру, день, гроши уходят туда. А что тут на пен- пенсия и работы нет. Может, где-то что-то и заработал бы. Нет этого. Поэтому очень хорошо. Спасибо за это. Очень благодарны.
Мама дома у меня, вот мы на двоих человек берем, очень, и мама довольна. Вчера суп был, она пришла, говорит: ой, какой суп вкусный, такой суп вкусный. <laughs> Поэтому маме девяносто. Поэтому, да, поэтому вот э, и нам хорошо, теплота какая-то людская тоже, это ж очень э, приятно и очень хорошо, когда внимание тебе оказывают, когда есть, даже вот пришел где-то, перекинулся парой фраз, и то уже приятно. Поэтому очень благодарны девочкам.
Взяв я борщ та гречку і салат. От зараз прийду з дружиною поїмо. Дуже дякую всім за допомогу. Щоб надалі так допомагали всім, як допомагають.
Девчата все лето, все очень все, всегда все теплое, вкусное. Приветливые девчонки тут очень помогают. Очень нравится нам вообще. И Кременчуг нам нравится. Люди тут очень такие приветливые, все помогают. И девчата очень хорошие, тут кормят хорошо, вкусно. Все хорошо. Быстрее бы только мир наступил.
Фудкорт сімейної ресторації Ukrainian Smak знаходиться поблизу річкового вокзалу. Окрім гарячого харчування для переселенців, усі кременчужани можуть поласувати тут смачним стрітфудом – шашликами, бургерами, картоплею та нагетсами. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Понад півтори тисячі кілограмів риби сьогодні випустили у Кам'янське водосховище. Якою саме рибою зарибили водойму та про сам процес деталі далі.
десять тисяч триста тридцять три товстолоби запустили у водойму. Кам'янське водосховище сьогодні було зариблено більше ніж на півтори тисячі кілограмів риби. Рибу придбали за кошти десяти відповідальних користувачів. Вселення товстолобів проводиться з метою підвищення рибопродуктивності, підтримування біологічного різноманіття водосховища та збереження відтворення потенціалу природних популяцій риб.
Хоч і війна, але користувачі водних біоресурсів виконують на себе взяті обов'язки і, звичайно, скидуються грошима, закупають зарибок і зариблюють Дніпро. Зарибок строкатий та білий товстолобик закуповувався в державному підприємстві «Іркіліївський риборозплідник» Черкаської області.
Товстолоб – унікальний вид риби, яким притаманна меліорація. Вони поїдають бурі водорості, тим самим зменшуючи цвітіння Дніпра у весняний період.
Вже стало доброю традицією проводити зариблення Кам'янського водосховища рослиноїдними видами риб. У цьому році це білий та строкатий товстолоб. Зариблення відбувається з метою збільшення видового різноманіття біоресурсів Кам'янського водосховища. Крім того, ми знаємо, що товстолоб є природним біомеліоратором, який покращує якість води та запобігає її цвітінню у весняно-літній період.
Білі та строкаті товстолоби не здатні самостійно розмножуватися через температуру водойми, тому зариблення є необхідним.
Середня наважка товстолоба склала сто п'ятдесят грамів, загальною вагою тисяча п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Вселення водних біоресурсів відбувається для підвищення рибопродуктивності водойм.
Зариблення проводили і на Кременчуцькому водосховищі. Вчора спеціалісти випустили у водойму більше двох цілих шість десятих тонн зарибку. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У рамках програми «Молодь і влада» учасники проєкту відвідали Кременчуцький центр надання адміністративних послуг. Що цікавого там побачила молодь, дізнаєтесь далі. «Молодь і влада» – унікальна сучасна програма молодіжного парламенту Кременчука для самореалізації та розвитку кременчуцької молоді, де кожен може отримати величезний багаж знань, знайти нових друзів та активно провести час. Сьогодні у рамках молодіжної програми хлопців та дівчат запросили на екскурсію до ЦНАПу.
Наш ЦНАП ну, є чим пишатися, тому що ми дійсно виходимо по функціоналу на перші, перші міста займаємо в Україні. До війни до нас дуже багато міст приїжджали на навчання, даже Сумська область, Київ приїжджав, багато-багато міст приїжджали до нас, і ми ділилися з ними досвідом.
Школярі ознайомились з роботою центру, різноманітністю послуг, які надає ЦНАП, побували в історичному місті Свято-Покровської церкви і отримали відповіді на усі свої запитання.
Організатори програми «Молодіжний парламент Кременчука», Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, управління молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Учасники програми мали можливість із середини познайомитися з роботою ЦНАПу поетапно. Спочатку йде прийом, наприклад, на ресепшені, потім йде подача документів і потім вже отримують готові документи на видачі в ЦНАПі. Кожен учасник мав можливість спробувати, наприклад, отримати талончик, записатися на прийом до адміністратора, а також задати те питання, яке цікавило його під час екскурсії.
Кожен учасник програми ставить на меті своє успішне майбутнє, а програма «Молодь і влада» допомагає йому у реалізації того. Екскурсія допомогла зрозуміти школярам важливість роботи адміністраторів центру, а декого навіть зацікавила з погляду майбутньої професії.
До цього я користувався послугами ЦНАПу е, як громадянин, тобто не знаючи деяких деталей про те, як це працює. Е, Сьогодні мені довелося, собственно, побувати всередині. Досить інформативно, багато чого нового для себе впізнав. Можливо, навіть в майбутньому спробую пройти стажирування.
В рамках проєкту «Молодь і влада» організатори дали таку змогу побувати на такій досить інформативній екскурсії. Дізналися багато нового про прийом документів, біометричні паспорти та адміністрацію.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Музика – невід'ємна частина нашого життя, і музичне навчання користується неабиякою популярністю серед маленьких та дорослих кременчужан. Як наразі у воєнний час проходить освітній процес у музичних навчальних закладах у наступному сюжеті.
Музика – найсильніша форма магії. Це не просто звуки, це гармонія, створена людиною, яка виражає глибокі й складні людські почуття. Заняття музикою необхідні кожній дитині. Вони допомагають загальному розвитку особистості, формуванню відчуття прекрасного, покращують характер людини та благотворно впливають на психологічний стан.
Музика впливає на дітей дуже корисно, дуже позитивно, тому що музика, вона збагачує внутрішній світ дитини. Взагалі мистецтво, воно виховує в дитині дуже багато якостей позитивних. Насамперед, ну це, ну це доброта, це патріотизм, це любов до батьківщини, до рідного краю.
У зв'язку з воєнними діями рашистів в Україні музична освіта у кременчуцьких школах проходить дистанційно. Звісно, такий формат навчання значно ускладнює подачу та засвоєння інформації.
Тут має все бути контактно, вербально, все це має бути безпосередньо з вчителем, коли ти показав учню, і як сидіти, і як твоя кість, і як твої пальчики, і як твоя спинка, яка твоя увага, як ти це все розумієш.
То ми втрачаємо якість цього навчання.
Проте викладачі музичних освітніх закладів розуміють, що онлайн-заняття – це необхідна та вимушена річ задля безпеки дітей. Тому знаходять варіанти не тільки зберегти вже засвоєні навички, а й навчити учнів новому.
Ну, робимо все, що можемо. Зараз немає світла ні в школі у нас, ні в неї вдома. І ми працюємо на мобільному інтернеті. Я використовую ось таку портативну колонку. Вона через Bluetooth під'єднується до телефона, щоб я хоча б щось чула. І от зараз ми таким чином з нею працюємо.
За час війни діти почали більше цікавитися українською музикою та навіть просять викладачів навчити грати патріотичні пісні.
Багато побажань у дітей вивчити щось українське, щось патріотичне. Раніше там гімн хтось захотів там виключно вивчити, там на гітарі, наприклад, грати, то коли прийшли отакий військовий час, то майже всі діти, я хочу, каже, вивчити гімн України.
Вероніка навчається грі на синтезаторі вже другий рік. Дівчина у захопленні від занять музикою.
Якщо грати на синтезаторі, сам звук мені подобається, різні звуки, як треба вчити. Треба вчити, в мене мозок прокачується, і гра на піаніні, в мене пальці розвиваються. Багато цікавинок можна знайти у плюсах.
Сподіваємось, що зовсім скоро ми здобудемо нашу перемогу, і викладачі нарешті зустрінуться з учнями у звичному форматі навчання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дзюдо, як і будь-який вид спорту, доступний кожному. Цьогорічний день дзюдо проходить під гаслом «Інклюзія». У кременчуцькому клубі «Кремінь дзюдо» займається спортсмен Микола Рудник, який має вади зору. Як тривають тренування для чоловіка та які кар'єрні успіхи він має, у наступному сюжеті.
Щороку, двадцять восьмого жовтня, у світі відзначають День дзюдо. У цей день народився Дзігоро Кано, засновник цього виду спорту. Кожного разу Міжнародна федерація дзюдо обирає гасло, під яким пройде День дзюдо. Цього року це інклюзія.
Зважаючи на ситуацію в країні, клуб в цьому році вирішив не проводити масових заходів по святкуванню даного дня дзюдо.
А вирішено було тренерами довести до своїх спортсменів у своїх групах, що в цьому році празднується в такому форматі, що це інклюзія, відзначити, що всі спортсмени рівні, що всі мають право займатися в рівних умовах і на рівних правах.
Кременчужанин Микола Рудник має вади зору, але майже все своє життя присвячує заняттям дзюдо. І це доводить, що спорт доступний кожному.
Подобається стиль, мені подобається те, що це вид спорту, як, як, як на мою думку, який нас спонукає мислити, думати дуже швидко, приймати якісь рішення нестандартні в нестандартних ситуаціях, і це допомагає мені по життю.
Дзюдо вимагає відчуття свого супротивника. Для Миколи це трохи важче, ніж іншим, адже він його не бачить. Проте чоловік продовжує тренуватися, бере участь у змаганнях різного рівня і показує гарні результати. Минулого тижня Микола змагався у чемпіонаті Полтавської області.
Це був чемпіонат області Полтавської області серед звичайних спортсменів, і спортсмен з вадами зору я був єдиний на цих змаганнях, приймав участь і посів почесне третє місце.
Наразі дзюдоїст активно готується до майбутніх змагань. Цього місяця Микола двічі був у Рівному, де тривали збори паралімпійської збірної України серед дзюдоїстів з вадами зору.
В цю п'ятницю будуть їхати на чемпіонат світу. З ними, з цією командою я приймав участь в цих зборах, тренувався, готувався. Ми відмічали свято День дзюдо всесвітній.
Щиро вітаємо спортсменів та тренерів, усіх представників дзюдоїстської спільноти з цією датою та бажаємо успіхів у спортивній кар'єрі. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Плекаючи надію на перемогу, ми рішуче ступаємо вперед у наше світле майбутнє. Наша завзятість та стрижень тримають нас у тонусі, аби мерзенний ворог не зміг споплюжити нашої жаги до свободи і незалежності. Ми українці, в наших жилах кров козаків і за нами перемога. Слава Україні!